Однією із найважливіших міжнародних проблем ХХІ століття є зміна загальнопланетарного клімату. Особливе занепокоєння викликає загальне, стрімке зростання динаміки катаклізмів, яке спостерігається в останні десятиліття. Кліматичні події, що стрімко наростають в усьому світі, вказують на гостру необхідність володіння знаннями, які допоможуть вижити в тій чи іншій екстремальній кліматичній ситуації. Ця пам'ятка містить інформацію про те, як підвищити свої шанси на виживання при виверженні вулканів, так і на виживання і об'єднання людей, що знаходяться поблизу. Незважаючи на те, що найчастіше виверження вулканів несуть драматичні наслідки, вижити в цих умовах все ж таки реально, якщо знати, як діяти в цій ситуації. Дуже часто активація вулканів супроводжується такими природними процесами, які становлять велику загрозу для життя людей. Під час вибуху вулкана з кратера викидаються назовні каміння, звані вулканічні бомби. Крім лави є ще пірокластичні потоки. Це суміш, що рухається на великій швидкості з попелу, каменів і газів дуже високої температури. Несподівані повені, селеві потоки, землетруси. Якщо виверження вулкана застало вас вдома або в приміщенні, щільно закрийте всі вікна, двері, вентиляційні канали та димові заслінки. Якщо крім вас у будинку перебувають люди, рідні, близькі, знайомі чи незнайомі, то важливо зібратися разом та діяти спільно. Зберігати спокій і в жодному разі не впадати у паніку. Важливо пам'ятати, що лише самовладання, спільні згуртовані дії набагато збільшують шанси подолати будь-які виклики природи. Переведіть тварину у закрите приміщення, поставте транспортні засоби у гаражі, запасіться автономними джерелами освітлення та тепла, водою, продуктами харчування на декілька днів. Не рекомендується ховатися у підвалах, тому що є ризик виявитися похованим під шаром бруду та попелу. Якщо ж виверження вулкана застало вас поза дома, то необхідно захистити голову та інші частини тіла від попелу та каміння. Зверніть особливу увагу на захист дихальних органів, за можливості скористатися респіратором або протигазом. Уникнути опіків вам допоможе щільний теплий одяг. Намагайтеся триматися піднесених місць, уникаючи долин і річок. Допоможіть дітям і людям похилого віку дістатися до них. Переживши виверження, перед тим, як вийти на вулицю, необхідно одягнути захисний одяг та окуляри, які запобігають опікам. Обов'язково захистіть органи дихання, наприклад, марлевою пов'язкою. Не варто відразу після випадання попелу вибиратися із зони катастрофи на автомобілі, оскільки він буде виведений з ладу практично відразу.
Рекомендується очистити дах будинку або укриття від попелу та інших вулканічних викидів, інакше конструкція даху може не витримати великої ваги. Будьте уважні до людей, які вас оточують, надайте допомогу тим, хто її потребує. Тільки згуртувавши спільні зусилля, можна подолати будь-які катаклізми та їх наслідки. Адже, діючи спільно, ми стаємо сильнішими багаторазово. Надаючи допомогу людині, ми тим самим допомагаємо собі самим, адже через мить ми самі можемо її потребувати, як сказано в книзі Анастасії Нових Сенсей. Адже людське життя безцінне. Треба цінувати людське життя, бо на його місці можеш опинитися ти. А може, ця людина колись врятує твоє життя? Адже не виключено, що з тобою може статися біда, і саме ця людина виявиться поряд, щоб простягнути тобі руку допомоги та врятувати тебе. Адже життя непередбачуване, і в ньому всяке може статися, навіть найнеймовірніше те, що й уявити не можеш. Об'єднання людей – запорука виживання людини. Бережіть себе та єднайтеся.